Черговий запальний ранок у Криму. Не встигли окупанти оговтатись від втрати ракетного корвета «Аскольд», як їм прилетіла добавка. У Чорноморському флоті РФ знову не дорахувались кораблів. Але це ще не все. Є втрати і серед особового складу. Про успішну операцію ЗСУ розповім детальніше. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. 10 листопада близько 6 ранку у селі Чорноморське поблизу Євпаторії пролунало 5 вибухів. У місцевих телеграм-чатах паніка. Люди жаліються, що в сусідніх будинках посипались вікна. Згодом проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував кадри, де чутно та видно вибухи. За інформацією «Кримського вітра», щось влучило в казарму рашистів. Приїхали на місце і російські водолази. Це свідчить про те, що є кого витягати із-під води. А в Черноморском спасатели разбирают завалы казармы, по которой был прилет, сообщают наши подписчики. И водолазы начали работу в море. Похоже, катера таки тоже попали под удар. У Міноборони РФ традиційно кажуть, що нічого не трапилося, а російська ППО нібито збила аж два ударних дрони. На що вони взагалі розраховують там? Вони хочуть надурити кримчан, які самі прокинулись від вибухів чи скріпцов з російської глубінки. Так відео прильоту вже вільно гуляє мережею. Ніби понабирали до рота води і всі без винятку кримські гауляйтери. А ще вчора вони всі скопом з'їхалися пом'янути іншого зрадника України Стремоусова. Ага, це той херсонський міський навіжений, який співав про російську Амазонку та російські єгипетські піраміди. Ну, коротше, ось таким унікумам в Росії пам'ятники і ставлять.
Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава. Сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя. Недалече пирамиды, Нил течет, богат водой. Омывает русский берег, Русь моя, горжусь тобой.
Насправді ж у Криму вдалося потопити два швидкісні десантні катери і ніякими не БПЛА, а саме надводними безпілотниками. Цю інформацію вже підтвердили в ГУР та показали відео. В Криму уражено десантні кораблі окупантів. В результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму воїнами уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту РФ. Йдеться про катери проекту 11770 класу «Серна». На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема БТР-82.
Корабель класу «Серна» може перевозити до 45 тонн корисного грузу, тобто потягне танк або близько сотні людей. Після втрати крейсеру «Москва», який був величезною плавучою системою ППО для їх флоту, на «Сернах» почали возити ЗРК «Тор» для прикриття інших ракетоносіїв. В теорії такими кораблями можна підвозити й корисні вантажі військам, якщо немає можливості зробити це суходолом. Ви розумієте, на що я натякаю. Пригоди окупантів в українському Криму на цьому не закінчились. За інформацією ГУР, на початку місяця у Сімферополі мобіки до смерті забили свого командира і, ви не повірите, пішли гуляти. Група мобілізованих солдатів 20-ї мотострілецької дивізії, що входить до 8-ї армії Південного військового округу ЗСРФ, завдала тяжких тілесних ушкоджень полковнику Мусурбєкову. Офіцер окупаційної армії обіймав посаду заступника командира полку. 7 листопада 23-го року у лікарні Сімферополя констатували смерть Мусурбєкова від отриманих травм. Підозрювані у вбивстві полковника російські військовослужбовці того ж дня, перевдягнувшись в цивільне, самовільно залишили місце дислокації свого підрозділу у Сімферопольському районі та втекли до Краснодарського краю РФ. Тепер дійсно, як у пісні, полковнику ніхто не напише. Не менш хороші новини для українців із Брянщини. Там якісь невідомі, але гарно озброєні добродії задвохсотили підполковника місцевого ФСБ. Про це пише один із російських телеграм-каналів. Неизвестные расстреляли автомобиль погрануправления в Брянской области. В результате нападения погиб подполковник ФСБ. По данным базы, нападение на УАЗ «Патриот» произошло на окраине села Улица Брянской области. Около 4 часов дня неизвестные открыли огонь из автоматического оружия, после чего скрылись. В результате стрельбы ранение получил замначальника отдела материально-технического обеспечения подполковник Сергей Шатый. Он погиб на месте. Ну що можна сказати, 10 листопада запам'ятається рашистам надовго. Земля скловатою тим злочинцям, які прийшли в Україну, щоб вбивати за Путіна її громадян. Як кажуть у Буданова, справедлива відплата знайде кожного. Пишіть у коментарях, як вам запальний ранок у Криму, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!